Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами будемо зараз розбиратися, що відбувається в Центральній Азії в першу чергу, а потім щось таке смішне скажу вам. Тут, бачите, у мене Ван Гог тільки в українській вишиванці, то буду думати, що це за голова, чия це, чиї це волосся. От. Добре, значить, ну, днями закінчився саміт в Самарканді, це Узбекистан, це Центральна Азія, яку в радянські часи іменували Середня Азія. Тепер це образа вважається, тому що, ну, люди вважають себе центральноазійським, так само як оце слово Прибалтика, таке радянське слово Прибалтика, і не можна це вживати, треба казати Балтія. Коротше, значить, Європейська Унія, тобто лідери європейських країн, приїхали в Центральну Азію і зустрілися з п'ятьма лідерами країн Центральної Азії: Казахстан, Киргизстан, Туркменістан, Узбекистан і Таджикистан. О, це такі, значить, країни. На що тут треба звернути увагу? На те, що Європа, ну ніби ми от кажемо, що до України вона прокидається, ну вона не тільки щодо України прокидається, вона прокидається і щодо Центральної Азії, тому що раніше це був така територія Росії спочатку, ну Радянського Союзу, потім Росія, а тепер Росії і Китаю. Ну і, значить, приїхали ці європейці, Урсула фон дер Ляєн приїхала, одна з лідерок, і пообіцяла 12 мільярдів вкласти, але весь проект – це приблизно 300 мільярдів. Значить, що вони хочуть? Вони хочуть оминути Росію, вони хочуть зробити коридор транспортний, торгівельний з Середньої Азії через Каспійське море, країни Кавказу і далі Чорне море, і далі Європа. От приблизно таким чином вони хочуть зробити. Ну і там є корисні копалини, рідкісноземельні метали, про які тепер модно говорити, і так далі, і так далі. На що звертається тут увага? Це, по-перше, вони припинили згадувати права людини. Це супертоталітарна країна під назвою Туркменістан, просто супертоталітарна. Одна з ознак тоталітарності, що незаміжні жінки зобов'язані носити хустки певного кольору для того, щоб чоловіки чітко розуміли, хто з них заміжній і хто незаміжній, і таким чином, хто без шлюбу, хто в шлюбі, і таким чином, щоб вони не залицялися до шлюбних жінок. Ну, трошки схоже, як німці примушували євреїв носити отут, значить, ознаку шестикінцеву зірку, щоб всі знали, що це євреї. Ну, і а тепер ми будемо спостерігати в Ашгабаді, це столиця Туркменістану. Це супер, це дві останні країни по правах людини.
По повагі, просто по повазі до людей, просто звичайних. Це Північна Корея, про яку ми добре знаємо, бо тут війська їхні стоять у нас десь під Україною чи в Україні. А і є Туркменістан. У них там по черзі то останнє місце Північна Корея, то останнє місце Туркменістан. Ну, коротше, от, значить, і там, безперечно, прав людини нема. Решта країн, які я перераховував, там просто авторитарні з натяками на тоталітарні чи просто тоталітарні режими, але не такі, як в Туркменії. І от про це вирішили не говорити на цьому саміті і взагалі забути про права людини європейців. Чому тут цікавинка? Європейці, цивілізовані країни, коли дивляться навколо себе, вони дивляться, хто дійсно хоче свободи. Тим вони можуть допомагати. Хто ніколи не виявляв нічого, що показував, що вони хочуть свободи, вони замість центральноазійських людей, народів не будуть створювати демократію. І тому вони і звертають увагу, бодай звертають увагу на Україну, тому що Україна постійно пручалася оцим радянським наративам і пострадянським, що, мовляв, давайте створимо Радянський Союз, давайте це зробимо, давайте це зробимо, давайте це зробимо. А люди виходили на Майдан і казали, ми не будемо за нечесні вибори голосувати, ми не будемо за дружбу з Росією голосувати, нам не хочеться, ми не будемо коритися. І європейці кажуть, ну бач, вони не хочуть, вони самостійно кажуть, ми не хочемо, ну давай тоді протягнемо руку. Не всім подобається ця рука, деяким хочеться, щоб було дві руки, і три руки, і п'ять рук, але тим не менш от тенденція така. Але якщо тобі роблять погано, ну от зараз вони можуть звернути увагу на Білорусь, де в 2020 році люди вийшли на вулиці. Вони можуть звернути увагу на Грузію, де постійно йдуть протести проти влади, яка хоче залучити Грузію в цю колишню СРСР територію, підлеглу Росії. І тому вони можуть на це подивитися, принаймні, бо там є хтось, якась частина людей, яка каже, ні, ми так не будемо жити, ми так не хочемо жити. От, а коли в Центральній Азії нічого такого не відбувається, то що ми будемо за них будувати їм оцю всю красу? Ну от, значить, і так 12 мільярдів вони вже збираються інвестувати, а вся програма, ну, очевидно, що там інфраструктурно, оце створити залізницю, потім портові споруди в Туркменії чи в Казахстані, побудувати порти, а потім з тих портів, щоб пароми ходили туди до Азербайджану або до Ірану, думаю, що до Ірану ні, але до Азербайджану цілком можливо, і це все буде дуже вигідно всім, і це оминає якраз Терени Російської Федерації, яка і на це все погоджуються центральноазійські країни, тому що вони розуміють, що все, що робиться через Росію, ну, Росія може впливати і в негативному сенсі на ці центральноазійські республіки. Друга відмінність, різниця. Значить, Китай просто дає величезну кількість грошей і ставить в залежність ці країни від себе, тому що от беріть гроші, ну а коли ти взяв гроші, тобі вже незручно відмовляти в якихось інших моментах. А Росія – це політичні впливи, да, це політичні впливи. Окрім того, європейці придумали, що ми будемо залучати місцевих, тобто ми будемо партнерами, наші компанії під наші гарантії прийдуть, припустимо, в Казахстан, знайдуть там місцевих бізнесменів і спільно зроблять якесь підприємство, і буде вигідно нам, вам, всім і так далі, тому подібне. Те саме в Узбекистані, те саме там і там і там. Коротше, буде дуже вигідно і буде залучатися бізнес місцевий. І таким чином центральноазійські країни, вони, значить, побачать свою вигоду в тому. А європейці побачать свою вигоду в тому, що ну, ми розвиваємо вас за допомогою вас же і за допомогою нас, які допомагають вам. І це зовсім інше, що візьми гроші і побудуй мені те, що я хочу, і не питай ні про що взагалі, як це роблять китайці. Коротше, от приблизно така ситуація. І тепер це все, ну там газу повно в Туркменістані в тому самому, там дуже багато копалин інших, там нафта є. Коротше, там є чим торгувати і оминаючи Росію, це буде всім вигідно. А європейцям вигідно, тому що вони не хочуть з Росією мати справу, а центральноазійці можуть почасти замінити російські надра, скажімо так. Да? От. Власне кажучи, оце цікавий момент, це така переорієнтація, це те, що Європа звернула увагу на Центральну Азію, на яку вона абсолютно не звертала раніше увагу, але тепер геополітично, геостратегічно все міняється, роль Росії міняється, роль Китаю міняється, роль Сполучених Штатів міняється, і треба якось шукати різні ринки для того, щоб розвивати торгівлю, інвестиції і так далі, і тому подібне. Ну, от, значить, отже, перше, що тепер є таке оригінальне, це те, що європейці відмовились говорити про демократію в центральноазійських країнах, тому що сам народ, як за їхньою версією, не хоче демократії, бо не повстає проти тоталітаризму, авторитаризму і різних інших ізмів. І друге, що це буде не чиста інвестиція, а таке залучення центральноазійських бізнесменів до спільних підприємств з європейськими бізнесменами. Оце, значить, така відбулася історія. Росіяни страшенно незадоволені, їм все це дуже не подобається. І, ну, очевидно, що у Росії просто немає таких грошей. От коли мені навіть назвали цифру 12 мільярдів, я важко собі уявляю, що Росія зможе відірвати від свого військового бюджету, який вона витрачає на війну в Україні, 12 мільярдів до євро і просто подарувати, значить, там от Центральну Азію. Значить, нічого не буде. Ну, а якщо взяти до уваги ще й 300 мільярдів, що вони вважають от на декілька років, на багато років вперед такі інвестиції, то це все, безперечно, непокоїть росіян. Росіяни, ну, всі ці розмови, знаєте, коли кажуть, о, Росія потрапляє в Африку, Росія йде в Азію, Росія там туди, сюди. У Росії нема грошей, це не Радянський Союз. Я в свого часу був в Африці ще в радянські часи, там були і Дом Совєтського Союзу, і якісь величезні будинки посольства. Там були вчителі, які вчили грати там на різних інструментах, і балетмейстерки, і вони всі вчили місцевих жителів, це Сенегал, Дакар, столиця Сенегалу. От, і все це було, а тепер ти не можеш в кожній країні Африки зробити русский дом. Ну, бо це просто грошей дуже багато коштує. Ну, і це якби треба на це звертати увагу, бодай одним оком інколи зиркати в той бік, тому що там дійсно, ну, мені це цікаво, тому що це очевидно впливає на стан Росії, стан російської економіки, російської політики, російської дипломатії, російських фінансів і так далі, і так далі. Зон впливу Російської Федерації. Це, ну, треба на це, може, не дивитися пильно, але так інколи поглядати в той бік. І друге, це досить цікава штука, це є така партія, яка досить популярна в Німеччині. Це так просто хвіст такий маленький, щоб всіх розважити. І її дуже люблять росіяни, кажуть, що Росія там оцю ту партію «Альтернатива для Німеччини», вона така класна, вона така чудова, вони за дружбу з Росією, вони проти міграції, вони за традиційні цінності. І одна з таких яскравих лідерок, Аліс Вайдель, очолює цю партію, і от, значить, партія, про яку росіяни кажуть, що традиційні цінності, геть міграцію і так далі. Щодо традиційних цінностей, Аліс є лесбійкою відкритою і має шлюб з іншою жінкою. Я, до речі, нічого проти не маю, це їхні приватні справи, та тому це, очевидно, традиційні, мабуть, це цінності, я не знаю. А з другого боку, ця її дружина, вона мігрантка.
От. Про це ви ніколи не почуєте від росіян, да і від багатьох українців, що росіяни їх підтримують, чому? Тому що альтернатива для Німеччини – це традиційні цінності, міграцію скоротити, це зробити, а на чолі стоїть людина, яка абсолютно в нетрадиційному шлюбі, і її пасія є мігранткою також. Ну, от вам приблизно така історія. Можна багато чого говорити, що, може, ця мігрантка прийняла на себе всі вимоги німецького суспільства, вивчила мову, культуру, не ходить в хіджабі і так далі, і так далі, і так далі. Але, ну, от факт залишається фактом. Ну і те, що вона нетрадиційна родина, це очевидно, хоча, хто знає, може, через 10 років буде 50 на 50, трошки традиційних, трошки нетрадиційних. Не знаю, це особистий вибір кожної людини. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, всеосяжних перемог. З вами був Микола Вересень, bye-bye.